Добрий день. <clears throat> Працюємо над вправою 12.5. Вправа на переклад. Ці структури речень ми пройшли, вже дуже гарно їх знаємо. Але я хочу нагадати вам декілька правил. Розглянемо перше речення. У цієї курки є 8 курчат. Ця курка, пам'ятаємо вказівний займенник ця, this, this hen, і це третя особа однини, тому має буде has. І далі 8 курчат. Друге речення. Скільки у вас кошенят? Пам'ятаємо, how many і іменник, про кількість яку ми питаємо, вони нероздільні. Ці три слова йдуть разом. How many kittens, потім йде дієслово і підмет, тобто have you. У відповіді буде у нас три кошеня, тобто ми маємо. We і пам'ятаємо, дієслово have буде мати форму have. У них є два кролика, качка і сім каченят. Тобто вони мають, пам'ятаємо, вони, they, і також дієслово буде have. They have, і робимо перелік. Два кролика, качку, не забувайте, качка тут у нас одна, перед нею буде стояти артикль a. And далі сім каченят в множині, каченята в множині. Скільки в них уроків? Також буде how many і питаємо про уроки, lessons, ці три слова будуть разом. У них дієслово йде після цього, вони підмет, значить дієслово буде have. Have they. У них 5 уроків. Ну, це речення вам вже просто написати. Це блюдо. У нас називне речення. Коли ми називаємо предмети, кажемо this is. Далі йде артикль обов'язково, бо блюдо в однині. Воно велике. Воно блюдо. Це іменник третьої особи однини, але воно не живе, це предмет, тобто займенник it. It is, is обов'язково і прикметник велике. Це ми знаємо. Я люблю лимони.
Пам'ятаємо таке речення I like і кажемо, що ми любимо. Порахуй кроликів. Скільки у вас кроликів? Порахуй, у нас спонукальне речення, наказовий спосіб. Тож ми кажемо: порахуй кроликів. Кролики у нас йдуть конкретні, бо є якась кількість, і ми просимо порахувати якусь кількість кроликів, але вони конкретні, тому перед ними буде стояти артикль the. Count the, і далі пишемо кроликів у множині. Скільки у нас кроликів? Ну, уже у нас такі речення були, це ви напишете, тобто скільки ми маємо кроликів. Далі у нас восьме іде запитання. У них є торт? В запитанні у нас дієслово стоїть перед підметом. Тобто буде have стояти першим перед they. І торт у однині буде стояти артикль a. Так, у них є великий торт. Так, у нас виділено комою, тому повністю коротку відповідь не треба. В даному випадку достатньо тільки yes. Yes, ставимо кому і пишемо: вони мають великий торт. Перед торт також у нас іменник в однині стоїть артикль a. Дякую, до побачення.